Слухай і читай, з нами твори пізнавай. Євген Гребінка. Лебідь і гуси. Байка. На ставі пишно лебідь плив, а гуси сірії край його поринали. Хіба оцей біляк вас з глузду звів? Один гусак загомонів. Чого ви, братця, так баньки повитріщали? Ми попелясті всі, а він один між нас своє пендючить пір'я біле. Коли б ви тільки захотіли, щоб разом, стало бить, вся бесіда взялась, ми б панича цього якраз перемастили. І завелась на ставі геркотня. Гусине діло закипіло, таскають грязь і глей зо дна да мажуть лебедя, щоб пір'я посіріло. Обмазали кругом, і галас трохи стих. А лебідь плись на дно і випурнув, як сніг.